Turn it up!
Всім привіт! Сьогодні вівторок, 24 лютого. От вирішив вигнати на прогулку цього звіра. В принципі, приїхав от за дровами. Вчора спилили дерево, треба забрати у нас з города дрова. Така у нас погода гарна, весна скоро. У нас вона вже, можна сказати, настала. Прохладно, що правда. Ну це ж нічого, це ще зима. Отак, давайте попробуємо завести його, вже прогрів. Вот. От таку вихлопну от доробив йому. Ну що ж, нейтрально. Зчеплення не будемо вижимати. Так. Отак от він працює. Насоси треба тут поміняти. Чим я займусь скоро. Вот такий вот хендмейд зробив. Пружинить хорошо, вже краще. Краще, чим було, набагато. От ззаду фонарь розбив, ну це нічого. Кузов. Грузопідйомність в нього півтони по паспорту. А так грузив я, перевозив тонна 800 свободно. Навеска. От проблема була, потім ще зніму відео за цим рычагом. Він у мене тріс, прийшлось зробити новий гідроциліндр. Вала отбору немає в нього. Ну, навеска, це все, що є. Йому хватає 4х4 танк, а не машина. Ось я піднімаю. Отак от він піднімається. Самоскид.
Ну, от, в принципі, все, отак от. От це вухо. На навіску перечіплюється гідроциліндр. Така от у нас такий от апарат. Все, чекайте нових відео, я зараз загружуся, покажу, пізніше зніму. Да, гарно дякую вам за увагу.